Я вас слухаю, шановний гравець. Щось хотіли?
Ви адмін вже?
Щось хотіли?
Я хотів запитати, а в смислі? Якщо ви адмін, то ви ж маєте бути право бути.
Ну, я вас слухаю, вона писала в репорт, я вас слухаю.
Ні, у мене просто запитання. Якщо ви генерал, то ви ще можете бути і генерал адміном?
Що таке адмін? Я не розумію, що ви говорите.
Офтопом адмін, офтопом адмін, офтопом. Закінчив офтоп.
Я вас слухаю, шановний гравець, щось хотіли?
Та я не хотів, нічого не хотів.
Кажіть питання.
Я хотів запитати, чому в мене так глючило, офтопом глючило. А в мене до вас запитання. Ну, ви генерал СБУ. І ще оказалися офтопом адмін.
Так точно.
Це як поняти?
А яка вам різниця це?
І чому ви догану мені виписали?
Догану за те, що ви не соблюдаєте субординацію.
Я не то, що до вас на ти там говорив, ще щось.
Ви до мене підійшли, ви бачите те, що я по формі, бачите, яка в мене форма, бачите, які в мене погони. Ви до мене підійшли, без субординації, не можна звернутися, нічого. Ви підійшли до мого службового автомобіля, там, де в машині сидів наш полковник також, і позвонив старший вас. І ви підходите, ваше посвідчення. Що це означає, ну, ваше посвідчення?
Ні, просто.
О, бажаю здоров'я, дозвольте зараз.
Бажаю, можна. Ось так треба по формі звертатися.
А в мене
Я слухаю.
офтопом у мене таке питання, а типа, чому у нас 4 генерали?
Завтра буде виправлено.
Роман Хімберович, Владислав Морето, Домінік Химич і ви.
Завтра буде виправлено.
Хто?
Завтра буде виправлено.
А хто буде тільки?
Я.
А, тільки ви?
Так, тільки я.
Ну, я наскільки бачу, що сьогодні тільки цей Домінік Химич поступив на генерала.
Я розумію, але це буде виправлено.
Ви типа його звільните?
Добре, дякую.
Гарного дня також. У вас ще є якісь питання?
Так, за що мені догана? Ну, я почув.
Догана за...
Я почув, що ви сказали.
Ну.
Ну просто офтопом є такі люди, адміни, які просто передівають форму. Ну.
Так яка різниця, якщо навіть це адміністратор, ну, якщо ви, наприклад, знаєте, що це адміністратор, да, то субординація є субординація. Ви по формі до мене підійшли, правильно?
Ну.
Ну, і нема ні звертання, нічого, не можна звернутися. До мене ще підійшла людина, каже, можна звернутися, тому що я вище позвоню.
Ну, так треба звертатися до начальства, розумієте? Ну, так як зробили ви.
Та, будь ласка, зніміть мені догану, будь ласка. За що мені догану? Ну, блін.
Я вже пояснив, за що вам догана.
Дозвольте вплутатись, звісно, в вашу розборку, но догана видається там, типа, автопом три попередження надається, а на, ну, два попередження надається, на третій раз догана. Ну, типа, якщо якийсь косяк.
Я вирішив зробити так. Просто тому, що людина не розуміє, навіщо людині служити в Службі безпеки України, коли вона навіть не має елементарної субординації до начальства. Скажіть мені, будь ласка.
Бо офтопом даже от я раніше вас не бачив, типа, тут в нас, типа, ми даже не знали.
Я розумію, така, як це не було, якщо людина бачить те, що у мене рядом стоїть зі мною службовий автомобіль із МВС номерами, то також я стою по формі генерала.
На номерах 1-1, яких можна купити.
Як ви думаєте, до мене треба звертатися, ну, як до начальства, чи ні?
Добре, я вам ще раз кажу. Номера можна було купити в людей оці 1-1-1. Це не вважається як.
І ще раз прошу, повтори.
Кажу ще раз, ці номера можна купити. Я бачу, люди купляють ці номера. Це раз.
Добре, але у мене є форма.
Форму можна було вдіти. Форму можна вдіти.
Вдіти? Де? Де? Ти в магазині вдіти?
Ну, я розумію, типа, якщо б я бачив.
Форму можна було теж, автопом форму теж можна купляти цю СБУ.
А, да-да-да.
Бо я бачив, типи ходять з нею.
Добре, чому у вас, якщо ви є особовим складом, чому ви не мали знати, що я вже як 4 дні генерал Служби безпеки України міста Києва?
Не, я не бачу 4 дня, що ви тут генерал. 4 дні назад був.
Ну, я тобі зараз кажу, те, що я 4 дня вже генерал Служби безпеки України міста Києва.
4 дня назад, 4 дня назад був один генерал, і це Рома Володимирович.
Ну, я не знаю, що ви там бачили, а я вже четвертий день як генерал Служби безпеки України.
Ну, офтопом я бачив, типа, вчора, після вчора, ці всі дні я грав, типа, офтопом.
Ну, я.
То був і Роман Володимирович, типа, тільки був.
Добре, я вам...
Просто я офтопом я навіть не бачив, що ви були.
Добре, пане Богдан, я вам зніму догану, все, це не проблема.
Дякую.
Все, доброї ночі.
Дякую. Він мені не зняв. Він мені. Бля, він серйозно лівнув гри і мені догану не зняв. Хорош тігр. Все, поїхали в патрульку. Все.